Коли ви відчуєте себе спокійно, уявіть собі річку. Ця річка середнього розміру, не надто велика та не надто маленька. Можливо, вода в річці тече спокійно та ліниво. Уявіть собі, що ви стоїте на березі цієї річки, і ви відчуваєте себе схвильованим, стомленим, і ви емоційно виснажені. Ви стоїте біля річки. Вода виглядає настільки освіжаючою та чистою, що вам приємно біля неї стояти. І ось ви вирішили увійти до цієї річки. Зніміть із себе весь одяг, поступово увійдіть до цієї річки. Уявіть, як ви починаєте плавати у цій чарівній воді, приємній, освіжаючій. Дозвольте собі відпочити. Відчуйте, як вода омиває ваше тіло, змиває з вас усю втому, тривоги, біль і переживання. Вона все очищає, дає сили, впевненість та спокій, внутрішній комфорт. Вода – це енергія, м'яка і водночас сильна. Уявіть, як ця енергія проникає всередину вас, і ви ніби освітлені зсередини. Коли вода омиває вас, ви відчуваєте, як вся річка починає трансформуватися в потужний потік, універсальне джерело енергії. Поток ніби обіймає і підтримує вас. Відчуйте цей поток енергії навколо вас. Відчуйте, як він тече перед вами і через вас. Розслабтеся і уявіть, що всі ваші внутрішні блоки розчиняються легко і повністю. І тепер ви очищені та відкриті, щоб позитивна енергія увійшла у ваше життя. Залишайтесь у цьому потоці так довго, як вам подобається.
І коли ви будете готові, вийдете з річки, уявіть, як ви виходите на протилежний берег річки, нова, сильна, спокійна і впевнена в собі людина. Ви виходите на протилежний берег і відчуваєте твердий ґрунт під ногами. Відчуйте енергію, що тече вниз по вашому тілу, енергію річки, яку ви ввібрали в себе. Підніміть погляд до неба, подивіться у блакитне гарне небо та дозвольте своєму серцю наповнитися вдячністю за ці нові сили та нові енергії. Подивіться, там на березі ви бачите новий одяг, зроблений спеціально для вас із найкращих матеріалів та тканин. Такі зручні та комфортні. Одягніть їх, ці одежі. Відчуйте себе добре, побудьте в цьому образі стільки, скільки заманеться. Відчуйте ще раз енергію очисного потоку, який ви ввібрали в себе. Новий одяг, нові сили, своє нове я. І перед тим, як вийти з образу, подякуйте собі. Це ваша робота, робота вашого несвідомого. І коли будете готові, сильно потягнувшись, як після гарного сну, повільно розплющите очі.